Уявіть собі документ, який може вирішити більше, ніж деякі депутати насправді роблять. Документ, що визначає все, від того, як називається ваша вулиця, до того, як ви можете контролювати міську владу. Це не фантастика. Це статут міста. Статут громади — це така собі мала конституція. Нічого зайвого, просто правила, за якими має жити місто, а влада не забувати, що вона взагалі-то працює для людей. Старий одеський статут виглядає так, ніби його писали взагалі-то фанатики Російської імперії. Одесу подавали як музей російської історії, а згадка про те, що місто взагалі-то входить до складу України, довелось виборювати скаргами. Новий статут це нарешті виправив. Прибрали статтю про видатних осіб та норму про російську мову як мову міжнародного спілкування. Росія згадується лише раз як держава-агресор. Топонімічна комісія отримала оновлення. Правило десять років після смерті героя, щоб їм назвали вулицю, лишається, але можливі винятки. Засідання тепер транслюватимуть онлайн. Містяни і надалі можуть бути присутні на засіданнях міськради та комісій, але є деякі правила. Як то кажуть, демократія за попереднім записом. Громадянський бюджет – це ще одна важлива зміна. Одесити можуть подавати і просувати свої проєкти, а замість п'яти тисяч підписів достатньо тисячі, та ще й онлайн. Ну краса ж. Символіка теж оновлена. Одеса отримує гімн українською. Поки, правда, тільки переклад старого, але це вже компроміс між поколіннями. У статуті вперше офіційно зазначено, що історія міста починає з генуезької факторії Дженестра тисяча триста одинадцятого року, а не з імперського заснування. Це, мабуть, найприємніша поправка, бо повертає до справжньої історії міста.